Друзі і подружки, всіх вас вітаю! Хочу сказати, що 1 липня у нас з Панонією перша річниця. Пройшов один рік, як я її зробив, запустив перший пуск двигуна. І ось в честь цього свята я вирішив зробити свого роду міні-дальнячок. Так що готую мотоцикл і let's go в подорож. З собою в дорогу беру ключі, викрутки, набор шестигранників, зйомник магнета, свічний ключ, до речі, оригінальний паноніївський, дві свічки, підставку під лапку, техпаспорт ясно і фірмовий атрибут. І вирушаємо. Обов'язково з собою потрібно ще взяти наждачного папіру, такого 1000 і більше тире. Вдруг в дорозі десь придеться почистити контакт, то ось це діло для цього. Конденсатор, у мене стоїть їх два в бардачку, запасний також є. Перевіряю тиск шин, при необхідності підкачую. Також заглянув на гайку магнета, піджав трішки її. Т5 танк займає бойові позиції. Навіть погодка сьогодні нам сприяє. Плюс 22. Не жарко взагалі. Панонія не так буде грітися. Даємо пуск двигуну і в гарну дорогу. Правда, синоптики сьогодні прогнозували можливі опади. Перевіримо, наскільки вони справедливі люди. Трішки прогріваємо і вперед. Брати Київ. Ну, як кажуть, з Богом! І сьогодні без Бога, сьогодні один, буде видно. Там видно дощ іде. Але дощ це для слабаків. Нас чекає дорога.
Попереду у нас блокпост, тому знімаю камеру, щоб не було лишніх проблем. Але проблеми можуть бути із-за того, що і поворотів немає. Проблискових маячків. Але все-таки дощик нас трішки настав. Я зупинився, щоб трішки протерти візор та й дати вичахнути мотоциклові. І тут надо, блядь, шумова атака. Не дають знімати відео. 5-10 хвилин і їдемо далі. На блокпостеві, до речі, нічого такого не відбулося. Стояло декілька представників поліції, вони мене зупинили, запитали, звідки і куди. Я відповів, з Чернігівської Київську область. Ще запитали, чи я тверезий. Я відповів, що все життя тверезий. Глянули, що є номера, до речі, чорні, і кивнули, щоб я їхав далі. Так, місто нас зустрічає червоним кольором. Хорошо, хорошо, запомним, запомним. На шляху до Києва у нас пролягала дорога через місто Бровари. Тут я, звісно, знімати багато не буду, тому що якось я вже катався і знімав про поїздку. Одне хочу сказати, що мені довелося заїхати в Епіцентр, там купити двохтактного мастила, тому що я все останнє дома залив уже в бак, а на зворотньому шляху потрібно було заправлятися. Маслицо прикупилось, манол, мінералочка. Панонія за цей час трішки вичахла. І ми будемо тримати наш шлях далі. Let's go!
А ще в Броварах я забрав свою супутницю, і ми вже їхали вдвох. Якось веселіше. А більше того, нас зустрічають околиці міста Києва. Саму стелу я не зазняв, тому що там був блокпост. Але на першій заправці зупинився, щоб трішки перекусити, випити кави, набратися сил, дати вичихнути мотоциклові і їхати далі. І ось ми такі красиві і худі, як текст Земфіри, несемось уже Броварським проспектом. Місцеві нас зустрічають вітаннями. Далі в планах побувати в багатьох різних місцях, але все буде залежати від стану Паннонії. Проїжджаю метро Лівобережну, далі роблю там розворот і входжу якоби в сторону Русановки туди. Ну, нехай я на мотоциклі. Але водій цієї червоної Таврії, мабуть, в душі також мотоцикліст. Зараз їду по вулиці Раїси Окіпівної. Далі вона плавно переходить в Русанівську набережну, і там ми можемо побачити Русанівський водяний канал, який йде із річки Дніпро. Проїхавши трішки далі, я мав виїзд до самої річки. Я не мог стати не подивитися на її величність. Після цього місця зразу переміщаюсь до скульптури Єднання, помилуватися цим мистецтвом. А на фоні ще й видно батьківщину мати. З протилежного боку ось красувався такий скляний офісний центр, на фоні якого я також зробив знімки. Ну а тут у жіночки виникло загострення від побаченого мотоцикла. Через міст Патона ми ось так красиво переміщаємося вже на правий берег. І в першу чергу їду там до пам'ятника засновників Києва, Кия, Щета й Хорива, і їхньої сестри Либідь. Правда, пам'ятник на реставрації і в зв'язку з воєнним часом він частково закритий, але біля нього все одно можна побути. Там помилуватися річкою, подивитися на гарні краєвиди, помилуватися, пороздумувати. Ось так.
Що можна додати? Столицю ми з Панамерою взяли. Ось вона стоїть, любується великим величним Дніпром, річкою. Далі ось красується міст метро. Ще навіть потяг поїхав ось в кінці. Набережна, звісно, трішки підзаросла, але тут є свій вайб. Ось якісь діти святкують чиєсь день народження. Зараз будуть ще підпалювати димові шашки. З іншої сторони міст Патона. Обстановка по кайфу. З цієї сторони, ось бачите, лавка закоханих. Дерево ось таке. Такий апарат стоїть. І наша панонька. Вона це зробила. Досталася столиці. Happy birthday to you. Happy birthday, Панонія. Рок тобі вже як в мене. Групу підтримки визвав відсвяткувати моє свято. Бачите? Трішки в дорозі виникло непередбачуваних обставин. Ось спідометр розпочинає відкручуватися. Благо ключі з собою є, зараз розберу, все підкручу.
Дніпровський узвіз мене веде до паркової дороги, а там далі вже Майдан Незалежності. І хочу сказати, що по брусчатці на Панонії їхати ще те задоволення. Навіть приходилось включати другу передачу, тому що тут трішки йде завишення. Ми підіймаємось нагору. І її без гідравлічного типу вилка передня, її просто хочеться викинути. Ось як бачите, у нас попереду вже вулиця Хрещатик, а там Майдан Незалежності. В цьому місці також обов'язково потрібно побути на Панонії. Я навіть і не знаю, скільки разів в рік по цій вулиці їздять Панонії. Я навіть не можу вам відповісти на це нічого. Біля Майдана мені також захотілося зупинитися, зробити пару знімків, піти чогось випити. І взагалі по-нормальному в такому місці зупинятись заборонено. Але Панонія – це виключення. Запам'ятайте.
Такі дядьки катаються на мотоциклах, поліція.
Але нам вони не страшні. Ми знайшли комфортне місце, заказали щось випити та відпочиваємо.
І ось ми вже на Майдані Незалежності, вулиця Хрещатик.
На Паннонії вдягнутий фірмовий атрибут. Будемо зараз їхати далі. Уже фірмовими штучками.
Насправді в Києві це вже була остання наша зупинка і місце для прогулянки, тому що небо дуже сильно захмарило і почав крапати дощик. І ми вирішили їхати вже додому, тому що була вирогідність дуже сильно намокнути та й вимазати мотоцикл.
А, все мокре! Рок-н-рол! Може тут заховатися, якщо що. Що?
Під кінець лише хочу додати, якщо з вас від сльози ніхто не намочив собі щоку, то ми тоді промокли в той день гарно. Але Паннонія мене довезла, проїхав майже 150 кілометрів, ніхто не постраждав, штраф не отримав. Вам дякую за перегляд. Респектуля кожному.